тридцять один апарат штучної вентиляції легень отримала Полтавщина. Цю допомогу придбано за ініціативи італійських благодійних організацій та української діаспори в Італії.
Якщо б купити такі ШВЛ в Україні, вони будуть коштувати, ну, до ста мільйонів гривень. І це вагомий внесок в розвиток нашої медицини. Якщо казати з державного бюджету купити, то це буде розтягуватись такі програми на роки.
П'ять апаратів Ш В Л отримала Полтавська обласна клінічна лікарня імені Скліфосовського. За словами головного лікаря закладу Григорія Аксака, Ш В Л будуть встановлені у відділеннях інтенсивної терапії, в нейро, кардіореанімації та загальній реанімації.
Користуючись нагодою, я хочу подякувати обласній державній адміністрації. Сучасне обладнання, воно з завтрашнього дня вже буде.
За його словами, таких апаратів лікарні достатньо, проте будь-який лікувальний заклад потребує заміни та нового обладнання.
Це апарати експерт-класу, високоякісні, високовартісні. З кожним днем любе обладнання на другий день вона е, зношується і стає старе. Старішим, не таке функціональне е, по якості, по експертизі. Зараз ми отримали апарати експерт-класу, які на сьогодні відповідають всім параметрам.
Чотири апарати Ш В Л отримала і Лубенська лікарня інтенсивного лікування, говорить її директор Лариса Сухопар.
Як запасний варіант десь відставлено було. Да. Вони нам потрібні, ми хочемо замінити в нашому реанімаційному відділенні ці апарати, а також апарати в кардіології. Ті, що були, вони вже використали свій строк експлуатації і потребують поновлення.
Загалом ці нові апарати Ш В Л отримують десять медичних закладів області.